Ну і ще трошки про Київ. Київська Русь під замком. Сьогодні зранку до столичного кінотеатру не змогли потрапити ні відвідувачі, ні працівники. Його взяла під охорону міліція і нікого не пускала у приміщення. Потрапити туди намагався нардеп від «Батьківщини» Олександр Бригинець. Йому пояснили, що кінотеатр не працюватиме десять днів. Чому? Це запитання залишилося без відповіді. Бригинець припускає, що за закриттям Київської Русі стоїть влада Києва, яка здійснює так звану реорганізацію муніципальних кінотеатрів. За його ж словами, міліція сьогодні сильно побила одну зі співробітниць установи.
Кінотеатр не працює, людина побита. От, і це все маневри київської влади. На, на жаль, жодної, жодного посадовця, який би був на місці, міг би що-небудь пояснити, е, когось керівництва міста при такій ситуації не було. Тут спроби е, влади зробити все можливе для того, щоб забезпечити в майбутньому дешеву продажу кінотеатрів в приватні руки.